Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У мережі з'явилося відео, як представники ТЦК у Львові силою пакують у бус волонтера Кирила Тарана. Повідомляється, що інцидент трапився позавчора, потрапивши на камери спостереження. Попередньо відомо, що до волонтера застосували фізичну силу, наносячи йому тілесні ушкодження, проте жодної повістки на місці затримання не вручили. Пізніше йому виписали повістку на уточнення даних у присутності ВСП та працівників ТЦК. А вже о 4:00 був готовий наказ про мобілізацію за підписом начальника Шевченківського РТЦК та СП, якого на той момент у приміщенні не було. Проте наказ було підписано та закріплено печаткою, хоча ВЛК чоловік не проходив. Після цього його направили до військової частини міста Рівного. Чекаємо на офіційні дані та розслідування. Ще один, ще гірший випадок стався на Закарпатті. Дівчина військовозобов'язаного Анна на своїй сторінці в Інстаграм повідомила, що 15 березня працівники Держприкордонслужби викрали Євгена з готеля у місті Виноградів. На нього вдягли кайдани та відвезли у невідомому напрямку. Цю інформацію дівчина підтвердила у коментарі Суспільному. Як я згодом дізналася, Євгена відвезли до прикордонного пункту пропуску Вилок і там почали звинувачувати у спробі незаконно перетнути кордон. У нього забрали телефон, документи та гроші. При проханні зателефонувати та надати адвоката його ігнорували. Звичайно, що лише коли він підпише документ, що він дійсно намагався перетнути кордон, то йому дадуть можливість зателефонувати, йдеться в дописі. Дівчина написала заяву поліцію про викрадення людини. У поліції я надала телефон готелю, де знаходився Євген, і дізналася, що його та інших чоловіків готелю відвезли на перевірку. У цей момент хлопці відвозять у невідомому напрямку, як виявилось, у ТЦК міста Іршава. Через кілька годин мене набирає невідомий номер, та я чую голос мого хлопця, який просить допомогти, і все це востаннє я його чую. У поліції мені кажуть, що тепер він у ТЦК міста Хуст, і лише на наступний день о 8:00 я чую, що він знаходиться у реанімації міста Хуст, написала дівчина. За її словами, у Хустському ТЦК хлопця принижували, били, знущалися, викрали особисті речі та документи. Говорячи з поліцією міста Хуст, мені сказали, що не можуть зайти у приміщення ТЦК. Згодом я дізналася від хлопця, що поліція бачила, як його били. Били навіть люди, які виходили на крик. Він був з документами після операції, у нього забрали ліки. Від безвиході людину довели до спроби самогубства. Лише після цього його відвезли до лікарні. Змогла забрати хлопця та транспортувати у безпечне місце. Всі заяви написала, додала дівчина. У коментарі Суспільному керівник Хустської лікарні Михайло Пристая повідомив, що пацієнт мав травми середньої тяжкості. Сьогодні, 16 березня, його забрали з медзакладу рідні. Речниця Нацполіції області Ганна Дана у коментарі Суспільному зазначила, що наразі відкрили кримінальне провадження за фактом доведення до самогубства. Також, за словами речниці, інформація про побиття у присутності поліцейських не відповідає дійсності. У Хустському РТЦК та СП проводять службову перевірку через повідомлення про ймовірну спробу самогубства. У прес-службі Закарпатського територіального центру комплектування зазначили, що 13 березня чоловіка затримали Прикордонника при спробі незаконного перетину кордону. Надалі представники ДПСУ доставили його до РТЦК та СП для уточнення військово-облікових даних. Під час перебування на території РТЦК та СП громадянин зайшов до вбиральні, де через деякий час його знайшов представник Хустського РТЦК та СП. Чоловік сидів на підлозі із слідами крові та порізами на руках. Військовослужбовці РТЦК та СП надали невідкладну домедичну допомогу та викликали поліцію та карету швидкої допомоги, яка доставила чоловіка до Хустської міської лікарні. Лікарі зафіксували спробу суїциду, розповіли у прес-службі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.